Ремонт дорожнього полотна по Шевченка, на жаль, не обходиться без аварійних ситуацій. Так, готуючи дорогу попередньо до асфальтування, було пошкоджено газову трубу. Орієнтовно 6 метрів газопроводу мають замінити, кажуть фахівці Бердичівського управління експлуатації газового господарства. Усі нанесені збитки, зазначають, має компенсувати підрядник.
Хлопці зараз ми виставимо рахунок. Вони заплатять нам, а ми міняємо пошкоджену ділянку газопроводу. Приїхали, локалізували виток газу. Зараз будемо міняти ділянку газопроводу.
Сьогодні зробите?
Сьогодні зробимо, сьогодні її включимо. До 5 годин ми зробимо.
А ви сюди часто ходите, да?
Часто.
І що можете сказати про ці роботи?
Що я можу сказати, як то кажуть, швачка що робить? Шиє пора, нитькам горе, так і в нас. Одні кладуть, другі перекладають, треті знов риють щось не так. Ну, маємо те, що маємо.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.